Надасть, може, посвідчення. Невідома особа в чорному, показую вам, люди, на свій власний телефон хоче мене знімати.
Ну,
Ще бере якийсь незахищений засіб інформації, теж хоче знімати.
ви ж маєте право мене в YouTube викидати чи ні?
Повідомляю тобі, невідома особа, що я забороняю себе знімати на незахищений засіб інформації, а я фіксую місце події для захисту своїх прав в подальшому.
Я теж буду мати права в YouTube викидати. Та мені без разниці те, що ви забороняєте. Я повідомляю вам, що на вашого чоловіка буде складено адміністративний протокол за статтею 126 частиною 5.
Будь ласка, посвідчення до повного ознайомлення.
Те, що він відмовився від копії, ви мене не перекричите.
Посвідчення! Посвідчення! Ще раз кажу, посвідчення.
Я вам пред'явлю посвідчення.
Якщо в тебе якась надумана подія, це твої проблеми.
Так. Це ваші проблеми.
Повідом мене згідно чинного законодавства, розумієш?
Це ваші проблеми. Яке законодавство? Ваш чоловік порушує законодавство.
А якщо ти за вказівкою Сітого мене переслідуєш, чи Постемського, чи Томчишина, чи Осадчука, бо я прийшла і хочу з'ясувати, яка причина припинення електропостачання в місті Красилів, то це не є привід для того, щоб мене переслідувати і надумувати якусь подію, щоб вчепитися до мого чоловіка.
Я знаходився на вулиці Булаєнка і їхав за вами.
Я тебе повідомляю, що немає в нас в Красилові світла.
Чому ви не зупинилися?
Люди потерпають від позбавлення електропостачання. З'ясуй тих осіб, які своєю дією чи бездіяльністю позбавляють людей життєво-природнього ресурсу. Це по-перше. По-друге, надай посвідчення до повного ознайомлення. Надаєш?
Да.
Давай.
Підходьте сюди.
Давай підійди до мене і надай. Я тебе боюся, ти з незареєстрованою зброєю.
Ну, може, це я вас маю боятися.
Ти з незареєстрованою зброєю. Я тебе боюсь. І, будь ласка, документ на ту зброю, з якою ти прибув. Ось ви, люди, що бачили, не хоче надати посвідчення до повного ознайомлення. Втікають. По цьому факту буду повідомляти уповноважених адекватних осіб.